Вітаю вас на моєму каналі, з вами Dobrosborka. Сьогоднішнє відео не почнеться з вже звичних канадських пейзажів, тому що довелося бігти не просто швидко, а дуже швидко. І не було часу взяти з собою телефон з камерою. Тому ми дивимося на стандартний неоновий кіберпанк, поки я коротко розповім, що та як. Оголошення на нашому локальному OLX було таке. Безкоштовно віддаються дві материнки з процами, умовно працюють. Обидві на AMD, і я відразу зрозумів, що одна із них на сокеті AM2, а ось інше, і саме про неї буде сьогоднішнє відео. Беріть банку енергетика, ставте лайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок. Поїхали! Процесор у нас AMD Athlon XP 2800+ 2003 року випуску з частотою 2.08 ГГц та 512 КБ кешу другого рівня, ТДП в нього 68 Вт. На мамки ми маємо чипсет nForce 2, а плата в нас буде Асус A7 N8XLA. Вона тільки має два слота DDR пам'яті і вони тільки працюють на частоті 333 МГц. Плата використовувалася в OEM-них компах від HP і Compaq, також вона маленько підрезана. Ззаду ми маємо пару PS2, серійний порт, паралельний порт, VGA-порт, мережевий порт, 4 USB-порти і навіть FireWire. Блок живлення в нас від Lition на 250 Вт. Для такої конфігурації це цілком адекватно. Блок вже підтримує SATA живлення для жорстких дисків, але для нашої материнки живлення нам потрібно тільки 20-пінне, бо цей блок теж підтримує, але шляхом можна відсоєдинити останні 4 піни від стандартного 24-пінного конектору і отримати 20 пін, як нам потрібно. Тепер потрібно знайти пам'ять. Пам'ять потрібна дуже старенька, DDR, і плата підтримує максимум 2 ГБ. І спеціально для таких випадків в мене є на півгігабайтні плашки. Вони від Cynix, 400 МГц, CL в них 3, так що в пам'яті буде гігабайт і він буде працювати в одноканалі. Це не густо, але ж краще, ніж нічого. Але з кулерами ситуація дзеркально зворотна, є з чого вибирати. З материнкою прийшов кулер від Cooler Master, а в мене з незапам'ятних часів зберегся охолодження на 462 сокет з мідним п'ятаком. Вирішив використовувати рідний кулер від Cooler Master, бо вентилятор там утричі потужніший. Цікавіше, відеокарта. Єдина ГП-карта, що в мене є, це така класична Nvidia FX 5200 від MSI. Це така біль усіх школярів, як її лагідно називали. Ну, я її теж мав, я її отримав в 2007 році, і що я з нею тільки не робив. Для різних комп'ютерів я її переробляв у низькопрофільну, шляхом розрізання високопрофільної дужки і виведення VGA Через задню стенку компа. Я теж колгоспив на ній вентилятор, ну, але FPS в Need for Speed чомусь не зростав. Минулої осені я зміг достати ще одну АГП-карту, і вона також виявилася FX 5200, але від Zotac, і вона має 256 МБ. У чатах в телезі у Лікана і Грау не відразу повірили в таке, і також було висловлено припущення, що карта може використовувати тільки перші 128 МБ, а залишок там припаян чисто для маркетингу. Ну, зараз можна буде зішовнути ці дві FX лбами в тестах. А поки що ми можемо насолодитися розпакуванням нової карти прямо з коробки. Шурхістить антистатичних пакетів надає цьому відео такий елемент ASMR. Також, ось, будь ласка, можете послухати. Справа за малим вибрати жорсткий диск та накотити вінду. Але тут мене спіткав основний облом. Справа в тому, що в мене не залишилося IDE гвинта. Усі диски в мене SATA. На платі SATA роз'ємів нема, вони є тільки на A7N8X Deluxe платах, там два таких SATA роз'єма є. Але в мене теж немає PCI-карти як SATA-переходник. Можна, звичайно, спробувати воткнути M2 накипувач і намагатися встромити його в IDE роз'єм, але мені здається, що він так працювати не буде. Але кринж дає перегляди, так що зараз дуже гарний час підписатися на мій канал, поставити мене лайк, розшарити це відео в телегі та інших соцмережах. А зараз невеликий живий фрагмент про тонкощі установки охолодження на цьому сокеті 20-річної давності.
Так, хлопці, зараз ми почнемо ставити охлад на цей 462 сокет. Так що термухи треба маленько-маленько.
Так, бо це кристал. Тут він наживо. Наживо є, це дуже багато термухи. Це. Я переборщив маленько з термухою, але що тут треба пам'ятати? Ось як ви можете дивитись тут з верхньої сторони, з північної сторони, от ось тут таке глуха, як це казати, клепка, клемка. А ось тут є такий ось маленький, маленький для відвертки. Такий маленький слотик, і його треба так надавити, але якщо відвертка у вас піде отак, от це до побачення ретро-материнка. Так що ми його так ось з цієї сторони будемо ставити так, але тут потрібно взяти відвертку і ось так от надувати. Ось слухали клик, все, зараз охлад стоїть добре.
Ну, тепер закінчуємо збирати наш тестовий стенд. Незважаючи на відсутність жорсткого диска, ми все одно повинні перевірити плату на предмет, жива вона чи ні. Все-таки цьому железу близько 20 років і хочеться зовні все виглядає непогано, дутих кондерів нема, все одно не видимо що з нею як, тому ми спробуємо стартанути. Але тут я згадав про одну стару залізку, яка в мене завалялася. І ця залізка – інтерфейс для Compact Flash на IDE кабель з додатковим живленням з роз'ємом для дисководів, яке в блоці живлення є. На жаль, карта лише на 64 МБ, так що вінду не поставиш, але принаймні можна перевірити IDE контролер на платі і як вона може через нього завантажитися. А тепер подивитимося запис з оригінальним звуком і для повного занурення в ретро-железо. Так, ну, я бачу, що я забув підключити вентилятор на охолоді про це, але швидко це виправив.
Так, ну що, хлопці, підключаємо живлення. Бачимо, як нічого не становиться, або треба. О! Маємо картинку! Так, а вентилятор не крутиться, тому що я його не підключив. Не робити так, хлопці. Треба усягда провірити, щоб все було підключено, бо одна пин, я бачу, що тут вона не працює.
Так, ну що, хлопці та дівчата, маємо зараз картинку. Треба ось було передернути флешки пам'яті. Ось все, ось вона шукає загрузочний диск, але його немає. Так що, ну що? Вона жива, вона працює. Якщо ми зараз Ctrl-Alt-Del нажмемо, вона перезавантажиться. Що зараз треба піти до сетапу і побачити те, що можемо побачити. Так, ну що тут ми бачимо? Сьогодні 1 січня 2001 року. В нас є скільки? Гігабайт DDR333. І це Advanced, ось наш цей Athlon XP 2800+, 512 кілобайт кешу. Так. Onboard відео нам не потрібно. Так, mouse PC пополам нам не треба. Що тут таке? Це все не треба. Це добре. Це теж добре. А, ну, мабуть, діагностику нехай буде.
Отже, підбиваємо проміжний підсумок. Плата жива, працює, але для тестів потрібна одна із трьох речей: або IDE-шний жорсткий диск, або перехідник з PCI на SATA, або Compact Flash карта розміром гігабайт або більше. Яке тільки одна із цих речей у мене буде, я одразу ж перейду до тестів у синтетиці та до ігор, але для майбутніх тестів я замовив на AliExpress переходник з IDE на SATA, а також з SATA на M2. Так що можемо ми побачити M2 Drive в цій IDE-шній платі. Також буде цікаво протестувати дві однакові відеокарти і перевірити, чим дійсно версія на 256 МБ може їх використовувати повністю. Нагадаю, що все залізо, яке ви побачили в сьогоднішньому відео, я заплатив рівно нічого. Воно недостатньо старе або цікаве для нечисленних ретро-колекціонерів, щоб драти божевільну ціну, та недостатньо нове, щоб використати його навіть для перевірки пошти. Так що, мабуть, воно так і залишиться у вигляді компонентів, а не як збірка в мене.
Але це дуже цікаво зробити тести цього заліза в іграх того часу. Будь ласка, напишіть у коментарях, які ігри з 2002 по 2008 рік можна тут поганяти на цьому ж залізі. А в мене прийшов час прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та поширювати це відео. Давайте до початку літа наберемо сотню підписників. Хочу подякувати Конраду, він же Грау, він же Pentium Chronicles, за втягування мене в цю таку ретро-тему, бо фактично я на такому ж залізі сидів в 2007 по 2009 рок. Така був в мене схожа збірця, але ця плата була делюкс-версією. Так що і теж мала 2 ГБ пам'яті. Ну що ж, також до зустрічі до наступних відео. Всім пока!